Відзначається щороку в день проголошення Акту возз'єднання України, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Офіційно в Україні День Соборності визначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Віднині воєдино злиті століттями, відірваними одна від одної частини України, здійснені віковічні мрії, якими жили і за які поклали життя кращі сини і доньки України. Віднині є одна незалежна українська держава і є єдиний український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил захистити нероздільність і незалежність української держави на добро і на щастя робочого люду. Надзвичайно важливим є те, що хто не був би при владі в Україні, як би не намагався втілювати спроби роз'єднати український народ, протиставити українців один одному, змусити їх служити чужим для них інтересам є безперспективним, бо українці за свою єдність боролись століттями. Це в крові у кожного українця. Ще Шевченко нам, українцям, в своєму заповіті настанову давав. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. В багатьох містах України вшановують пам'ять своїх героїв, і громада Старобільщини не стоїть осторонь. Старобільською народною радою за підтримки представників місцевих територіальних громад. Це історично важливий день для українського народу. Саме на цьому місці, на центральній парковій алеї, було ініційовано закладку каменю пам'яті в пам'ять загиблих за соборність і незалежність України. Сьогодні у війні, розв'язаної російським агресором, за національне визволення, за утвердження власної державності гинуть найкращі українці. Старобільська земля вже прийняла в свої обійма тридцять сім невідомих загиблих воїнів Збройних сил України, серед яких бійці батальйону «Айдар» та Львівської вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, воїни якої з Хмельницької, Волинської, Львівської, Закарпатської та Тернопільської областей.
Також Старобільщина втратила найкращих своїх синів, воїнів-героїв Іван Куліш, Сергій Федоров, Юрій Полено. Історичним фактом є те, що за соборність і незалежність України клали свої голови запорізькі козаки, гайдамаки, січові стрільці, інші українські повстанські формування в боротьбі з комуністичним режимом. Незламною була боротьба за, за, за незалежність України дисидентів радянського періоду, серед яких наш земляк Іван Олексійович Світличний та його сестра Надія. Вшануймо пам'ять загиблих і померлих хвилиною мовчання. Відкрити камінь пам'яті дружину Івана Куліша, дружину Сергія Федорова, батька Юрія Полена. Матір прийшла, матір Юрія Полена, будь ласка.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Освячує камінь пам'яті ієрей Володимир, настоятель Старобільського приходу Української православної церкви Київського патріархату.
Скажи, хай портреты поставят внизу вот там.
Будь ласка.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий глянь, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила й слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Создателю людського роду, подателю духовних благ та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого на камінь цей і даруй йому, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництвом, був на пам'ять загиблим воїнам, на виховання потомства нашого, корисною для спасіння і заступництвом і допомогою у Христі Ісусі Господі нашим. Амінь.
Благословляється, освячується камінь. Благословляється, освячується камінь. Благословляється, освячується камінь, благодать Святого Духа, кладеться священник Отець. Благословляється, освячується камінь, благодать Святого Духа, кладеться священник Отець. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас! Чесніше від херувимів, земля свіше серафимів, що без істиння Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, ми зараз з вами освятили камінь, камінь пам'яті. Камінь тим, хто оберігає і охороняє і кладе душі своїх за рідних і близьких своїх. Пам'ять тим, хто не жалкує свого життя, щоб жили інші. Ми встановили його, щоб пам'ятати завжди про тих, хто бореться, хто живе нашою державою і Україною. Ми його поставили в знак про те, що пам'ять про цих людей завжди буде в серцях і в пам'яті нашого міста. І кожного тут присутнього. Хай же, хай же Господь допоможе нам з допомогою цього пам'ятного знаку Виховати міцне покоління, яке б могло створити тверду, міцну, віруючу, побожну нашу державу Україну. Хай Господь всім вам допоможе в цій. Благословення Господні на вас, його благодаті, що полюбством завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Україні!
Дякую. Запрошується до мікрофону від Народної ради Старобільського району просвітянин Віктор Фурсов. Будь ласка.